Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про союзницьку війну дев'яносто першого — вісімдесят восьмого років до нашої ери, коли проти Риму повстала Італія. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Протягом п'ятого-третього століть до нашої ери Рим завоював всю Італію. Місцеві італійські племена були підпорядковані Риму і вважалися його союзниками. Італіки формально зберігали автономію, але були змушені відправляти своїх вояків як допоміжні війська до римської армії. Італіки брали участь в усіх війнах Риму. Головною проблемою у відносинах італіків з Римом було питання римського громадянства. Лише римляни мали повноцінне громадянство Римської республіки, а от італіки не мали ніяких політичних прав і свобод і не могли брати участь у політичному житті. На додачу, римляни поступово відбирали земельні ділянки в італіків. Починаючи з другої половини другого століття до нашої ери, італіки все активніше вимагають, щоб їм надали римське громадянство. У різний час вимоги італіків у своїх цілях підтримували такі римські політичні діячі, як брати Гракхи і Луцій Апулей Сатурнін. У дев'яносто першому році до нашої ери народний трибун Марк Лівій Друз-молодший вирішив здійснити ряд реформ. Друз запропонував роздати земельні ділянки бідним громадянам, знизити ціни на зерно і посилити покарання за корупцію. Щоб добитися успіху, Друз вирішив заручитися підтримкою італіків і тому запропонував надати італікам римське громадянство. Однак Друз був убитий за вказівкою Сенату. Вбивство Друза стало спусковим гачком для початку повстання італіків. На чолі повстання стояли італійські племена марсів та самнітів. Незабаром до повстання приєдналися й інші італійські племена. Повстанці зібрали сто двадцять тисяч вояків і почали атаки на римські колонії, які були розкидані по всій Італії. Проте не всі італійські племена підтримали повстання проти Риму. На боці Риму залишилися етруски, умбри і латини, які були тісно пов'язані з Римом. На початку війни римляни зазнали серйозних втрат. Італіки століттями пліч-опліч билися разом з римлянами, тому перейняли їхню військову організацію. По суті, проти Риму воювала частина його ж армії. Італіки розгорнули партизанську війну, брали в облогу римські колонії і нападали на римські легіони.
Паралельно з бойовими діями італіки створили Італійську федерацію, яка взяла курс на повне відокремлення від Риму. Столицями цієї федерації були міста Корфіній і Бовіанум. Італійці створили власний сенат, обрали своїх консулів і навіть карбували власну монету, на якій був зображений бик, символ Італії, що долає вовчицю, символ Риму. У війні з італійськими союзниками Рим обрав свою звичну тактику «розділяй і володарюй». Ще на початку війни Рим надав римське громадянство племенам, які не взяли участь у повстанні. Завдяки цьому рішенню поширення повстання було зупинене. Згодом римляни видали закон про надання римського громадянства всім італікам, хто складе зброю протягом шістдесяти днів, а також римське громадянство було надане жителям Цизальпійської Галлії. Ці поступки Риму розкололи повстанців. Багато італійських племен повернулося під владу Риму. Римська армія перейшла у контрнаступ. У вісімдесят дев'ятому році до нашої ери консул Гней Помпей Страбон, батько знаменитого римського полководця Гнея Помпея Великого, розгромив марсів. У вісімдесят дев'ятому — вісімдесят восьмому роках до нашої ери найбільших успіхів досягнув римський полководець Луцій Корнелій Сулла. Сулла вогнем і мечем підкорював бунтівні племена на півдні Італії. Біля міста Нола Сулла знищив двадцять тисяч повстанців, а потім взяв столицю самнітів і один з головних осередків повстання – місто Бовіанум. У вісімдесят восьмому році до нашої ери війна фактично завершилася. На сході почалася війна Риму з понтійським царем Мітрідатом шостим Євпатором, тому римський сенат вирішив піти на поступки італікам. Хоча самніти продовжували боротьбу, всі інші італійські племена скорилися Риму. Наслідком війни стало урівняння італіків у правах з римлянами. Проте, щоб зробити неможливим вплив італіків на римську політику, римляни приписали італіків лише до десяти нових триб, а не до всіх тридцяти п'яти, через що під час голосувань у народних зборах італіки завжди залишалися у меншості. Перемога Риму у союзницькій війні сприяла консолідації італійських племен і римлян, і до того, що населення Італії стало однорідним. А мови, наприклад, мови цих італійських племен, вони повністю були витіснені латиною, а самі італіки фактично стали такими ж римлянами, як і корінні римляни. А що думаєте про союзницьку війну ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки. До нових зустрічей!